Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А зараз ми з вами розглянемо, які ж бувають дисперсні системи, тобто класифікацію дисперсних систем. І так, дисперсні системи бувають гомогенні, до них відносяться істинні розчини. Істинні розчини діляться на молекулярні та йонні. Дисперсні системи також поділяються на гетерогенні. До гетерогенних відносяться колоїдні розчини, це золі і гелі, а також грубодисперсні системи або зависі. До них відносяться суспензії, емульсії, аерозолі та піна.